Щораз виступаючи перед учнями, рятувальники намагаються якнайширше довести до підростаючого покоління основні правила та вимоги пожежної і техногенної безпеки. Близько 100 школярів Іванівської школи почули розповідь про те, як саме потрібно діяти при виникненні пожежі та як правильно користуватися вогнегасником. Адже в осінньо-зимовий період питання пожежної безпеки є найбільш актуальними.
Порошковий вогнегасник можна використовувати при будь-якому типі горіння. Це при горючі гази, горючі рідини, горючі матеріали, горючі метали, все, що може горіти, використовувати можна порошковий вогнегасник. І так само вуглекислотний вогнегасник так само можна використовувати при будь-якому типі пожеж, окрім пожеж класу Е, це коли горить електромережа під високою напругою.
Ще одну важливу тему, яку підіймають рятувальники у кожній своїй розмові – безпека у поводженні з вибухонебезпечними предметами та вибуховими пристроями. Діти не тільки переглянули навчальний фільм про небезпечні знахідки, а й почули алгоритм дій у разі виявлення невідомих предметів та за якими екстреними номерами телефонів необхідно повідомляти про них. Рятувальники особливо наголосили на тому, що в умовах сьогодення варто бути як ніколи пильними та обережними навіть на звичайній прогулянці.
Бачиш якийсь підозрілий предмет, що треба робити?
Ну, в першу чергу потрібно його відгородити чимось, можливо, позначити якось це місце, щоб інші бачили, що тут вибухонебезпечне щось. І повідомити про це.
Надзвичайники сподіваються, що знання, які школярі отримали, стануть необхідними у повсякденному житті, а при необхідності допоможуть врятувати не одне життя.